Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Ми продовжуємо ностальгувати, як і в попередньому відео, але сьогодні в нас на огляді Big Time Rush. Не знаю, як ви, але я переглядала його декілька разів за своє життя, тому я не могла не зробити огляд на цей легендарний серіал. Давайте спочатку по класиці зробимо характеристику персонажів. Джеймс – красунчик цієї групи, постійно турбується про свою красу і зовнішній вигляд. Не можу не згадати його легендарний рух руками. Ну а про розумові здібності я, мабуть, промовчу. Карлос – той самий відбитий чел, який може придумати якусь фігню за три секунди, не думаючи про наслідки. Зате йому завжди весело. Кендал, так скажемо, лідер групи. Ось знаєте, він для мене стоїть десь посередині. Іноді він може робити щось крінжове, а іноді в його голові є адекватні ідеї. В самому серіалі було сказано, що він якби приймає остаточне рішення, а Логан, про якого ми зараз теж поговоримо, пропонує ті самі рішення. Логан в нас мозок групи. Знаєте, яка б ситуація не була, всі відразу сподіваються на Логана. Але, незважаючи на свої розумові здібності, він все одно в більшій мірі разом з хлопцями просто валить все на своєму шляху. До речі, хто був вашим крашем з Big Time Rush? Ну просто питання віку. Пам'ятаю, як багато моїх подруг в дитинстві обирали саме Логана, в той час, коли мені подобався Джеймс. Так, так, я була саме тією дитиною, яка завжди обирала просто гарних хлопців. І що ви мені зробите? Сестра Кендала – той самий мемний персонаж, який взагалі ніяк не впливає на сюжет, але зате своїми жартами і влучними фразами робить цей серіал більш крутішим. Та про що тут взагалі казати, вона може навіть заробити гроші з повітря, геніка цього серіалу. Супер-мега-ультра-продюсер. Я сама вигадала для нього таке ім'я, бо... бо мені так захотілося. Це трохи агресивно відбитий чел, який взагалі, хто знає як, але став крутим продюсером в свої часи. Але все ж таки іноді його серце можна розтопити. І його менеджерка. Якщо б не ця жіночка, я не знаю, що б взагалі було б супер-мега-ультра продюсером. Вона просто ставить його на істинний шлях. Обожнюю її. Все починається з того, що хлопці бачать по телевізору відбір у супер-мега-ультра продюсера, який шукає людину, щоб зробити з неї зірку. Після чого Джеймс ну дуже сильно радіє, бо з цієї компанії тільки він хотів прославитися на весь світ. Але цей супер-мега-ультра-продюсер засрав буквально всіх на тому кастингу. Хоча я навіть не знаю, як так вийшло, що на кастинг прийшли лише люди, які нічого не вміють. Типу, хоч хтось адекватний повинен бути. Ну і, мабуть, за самого адекватного він прийняв саме Кендала. Ну, тут ще як сказати. Він взагалі не хотів ставати зіркою і прийшов чисто з друзями підтримати Джеймса. На що друг після такого впав в сторічну депресію і взагалі перестав спілкуватися з Кендалом. І неважливо, що це тривало лише день. Але Кендал відмовляється від пропозиції стати зіркою, бо він, як справжній коріш, нікуди не хоче їхати без своїх друзів, та і плани на майбутнє були в нього зовсім інші. На що його сестра каже йому, що він реально ***нутий, бо таке трапляється раз в житті.
Але хлопці все одно наполягають на тому, що він мусить погодитися і подзвонити менеджерці. Ну і коли вони зустрічаються, то Кендал заявляє, що нікуди без друзів не поїде. Насправді, трохи нелогічно це все. Я маю на увазі, що у хлопців були свої мрії, а тут їм випадає можливість стати бойсбендом. І по логіці, якщо в тебе є своя мрія, то навіть така пропозиція не перекриє твоєї справжньої мрії. Але так як цей серіал для дітей, хоча в наш час діти такі прошарені, що таку крінжу скоріш за все дивитися не будуть. Та й логіки тут хоч відбавляй. Всі хлопці в результаті переїжджають до Лос-Анджелесу, де вони ще нічого не зробили, але вже всім хваляться про те, які ж вони піздаті зірки. Ну і щоб ви розуміли, вони навіть почали залицятися до трьох дівчат, які теж вважають себе крутими зірками.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Але ж вони хоча б говорять це тому, що дійсно знімаються в серіалах та фільмах, а хлопці поки що ніхто. Ну і як можна було здогадатися, результат старань хлопців був не дуже успішним. До речі, все ж таки в цьому серіалі є людина, яка може швидко попустити супер-мега-ультра-продюсера. Це цей важний челік, який любить теплі штани. Він може просто посеред кімнати з людьми перевдягнути свої штани. Бля, я навіть не знаю, що казати, як сценарісти взагалі до цього додумалися. Після того самого челіка грози району супер-мега-ультра-продюсер говорить хлопцям, що їм потрібно не за три місяці, а за три дні стати групою. Ну і починаються в них тренування. Не знаю, як ви, але я дуже хочу на майстер-клас по танцям від містера Ікс. Він легенда. Хлопці насправді поводять себе як дурні. Знаєте, там вже можна взагалі закрити очі на те, хто умніше, а хто ні, бо коли вони разом, то це просто тікай з села, тобі піз... Але потім, після того, як супер-мега-ультра-продюсер в черговий раз починає засирати хлопців за те, що вони нічого не вміють і не хочуть, в них все ж таки з'являються хоч якісь думки. Вони навіть заспівали свою легендарну пісню, після чого всі навіть поаплодували. Ну знаєте, це вже щось краще, ніж було до цього. Цікаво те, що до того, як вони записали свою першу пісню, в них були, ну так скажемо, такі собі голоси. Окей, не будемо чіпати краша мого дитинства Джеймса, все ж таки в нього були хоч якісь здібності. Але, звісно, після того, як вони показали все, що вони підготували тому челіку грози району, в них у всіх з'явилися здібності. Я навіть не знаю, як це коментувати. Ну і після цього починається їхній шлях, де в кожній серії вони будуть потрапляти в якесь лайно, але якимось чином постійно виходять з нього. Кін момент. Насправді, подивитися цей серіал чисто з приводу того, щоб поностальгувати, це прикольно. Але дивитися на повному серйозі, ну тут я навіть не знаю, що й казати. Так, тут є багато різних жартів або, наприклад, моментів, як той чел з штанами, але це більше виглядає як крінж, ніж реально щось смішне. Але знаєте, у Nickelodeon були всі такі серіали, вони всі якісь трохи крінжові, але нас це ніколи не зупиняло.
і ми все одно їх дивилися. Сказати, що тут розкриваються якісь серйозні питання, теж не можу. Звісно, можна було б сказати щось типу: якщо наполегливо працювати і йти до своєї мети, то ти чогось доб'єшся. Але навіть це не підходить, бо хлопцям буквально просто пощастило. Єдине, з кого реально можна взяти приклад, це з сестри Кендала. Іноді мені здається, що вона там самий адекватний персонаж. І знаєте, я б могла зробити огляд на всі чотири сезони, але просто не знаю, про що я б вам там розповідала. Бо в кожній серії новий крінж. Але знаєте, є тут і плюси. Бо поки я дивилася перші дві серії, мені не було нудно. Та й насправді мені в цьому серіалі ні до чого причепитися. Це навіть якось не цікаво, де мільйон крінжів, де проблематика? Тож відео підходить до свого завершення. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Пишіть ваші думки щодо огляду, як вам взагалі Big Time Rush, і обов'язково напишіть свого краша з дитинства. Якщо ви хочете підтримати мій канал, то ви можете задонатити мені за посиланням під відео. Тож клацайте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, можете ще заглянути в мій телеграм-канал, посиланням під відео. Дякую за перегляд, всіх люблю!